Треба зробити, щоб знімало вночі, ні?
Тут не буде так.
Розпочали січові стрільці з
Буде?
Ну, це запис йде, це прямий ефір, так не буде.
москалями пан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Прямий ефір з Мурсії.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш гарний цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Людей зібралося більше 500. Якщо так подивитися, дуже багато.
Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, та й прославить на всю Україну січових стрільців.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Ведеться збір коштів для Майдану.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Шановні, чотири волонтери з прапором України і прапором Євроспілки вийшли до вас, бо є бажаючі здати гроші. Тут перерахуємо і тут вам повідомимо.
Дорогі брати і сестри, сьогодні в церкві збирали гроші на Майдан і на греко-католицький Карітас в місті Київ, який годує наших студентів. Було зібрано 1325 євро. Дуже дякую всім.
Добрий вечір, шановні мої земляки. Ви знаєте, правильно сказала Лариса Пономаренко, що нам не потрібно плакати, нам потрібно взятися всім за руки і підтримувати цей Майдан. Вони, бандити, прорахувалися. Чому? Тому що в наших жилах тече українська або слов'янська кров. А тепер мені скажіть, в яких ситуаціях українці не виживали? Ви пам'ятаєте, коли в нас були грошові реформи, деякі люди не могли це пережити, але всі знайшли в собі сили і вижили. Ви пам'ятаєте голодомори, багато було жертв, але ми вистояли. Ви пам'ятаєте, коли наша держава змусила нас виїхати за кордони. І тут ми, вивчивши чужу мову, призвичаєтесь до чужого суспільства, до їхнього стилю життя, ми також можемо вижити і вистояти. Точно так само виживе і вистоїть Майдан, тому що ми всі йому допоможемо. І я зараз хочу 4 лінійки, ви всі знаєте їх. Дуже правильно сказав колись український поет. Я чуть-чуть його перефразую. Ми єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а воля знову ожила. Слава Україні!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темному.
А, в прямому ефірі. В прямому ефірі круте. Зробити, що буде працювати все. Хоч давай я настрою. Давай я настрою, виключи.